Цього року на старт популярного турніру вийшло 17 команд, які представляють трудові колективи підприємств, установ та організацій Ковеля, приміського селища Люблинець та села Волошки. Під час урочистого відкриття змагань їх учасників привітали представники влади та міської федерації футболу. Яскраве шоу присутнім подарували танцюристки ансамблю «Белатрікс», а вже за якусь мить глядачі в залі емоційно підтримували перших суперників на міні-футбольному майданчику.
Дуже приємно, що з кожним роком зимовий турнір збирає все більше і більше команд-учасниць. І можна сміливо сказати, що наш турнір є одним з наймасовіших, які проходять зараз в області. Хочу подякувати від Федерації футболу усім командам, усім спонсорам команд, які підтримують ці команди, щоб глядачі мали можливість поспостерігати за цікавим футболом і отримати від цього насолоду.
Відкритий чемпіонат міста з footzal тим і цікавий, що опонентами на паркеті є представники різних професій та вікових груп. З однаковим бажанням і жагою до перемоги м'яча ганяють юнаки футбольних секцій, поважні бізнесмени, митники і прикордонники, залізничники та автомобілісти. Одну з команд-учасниць на майданчик виводить і ковельський міський голова Сергій Кошарук.
Подивіться сьогодні, переповнений зал. В ковельських командах грають ковельські футболісти. Ми займаємо перші місця. Фізкультурний рух у напрямку футболу розвивається. З 2006 року, коли ми почали це робити, ми перейшли не тільки на зимові, а вже на літні чемпіонати, і це проходить просто більше і більше команд заявляється. Ми дійсно робимо популяризацію. Для мене це підтвердження того, що ми маємо просувати цей рух фізкультурний, а також це є утвердження команди, в якій ми граємо, це є колектив.
Головне не перемога, а участь. Олімпійський девіз турніру цього року підтримали сотні його учасників, серед яких і єдина представниця жіночої статі, гравець команди з Люблинця Ольга Зубчик. Піку спортивних емоцій на паркеті комплексної дитячо-юнацької спортивної школи вболівальники очікують за кілька тижнів, коли розпочнуться ігри плей-офф. За регламентом змагань до чвертьфіналу вийдуть по 4 найкращих команди кожної з двох підгруп турніру.